Допомогти тим, хто в часи соціальних потрясінь потребує підтримки, консультування, представництво інтересів, посередництво, догляд вдома, соціальна адаптація. Ці та багато інших послуг надають у Франківській громаді спеціалізовані установи. Про те, як місто працює із вразливими верствами населення, розповів під час традиційного брифінгу заступник міського голови Олександр Левицький. Зокрема, під соціальним супроводом міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді від початку року перебувають 7 осіб та 129 родин.
918 сім'ям уже надані послуги консультування, представництва інтересів, соціальної адаптації, екстреного кризового втручання, 3, ви бачите, слава Богу. Ну, або, можливо, скажімо так, не завжди потреба в цьому є, не завжди самі зголошуються, погоджуються на надання цих послуг. Дуже часто люди, котрі перебувають в складних життєвих обставинах, одинокі, навіть не пов'язані з діяльністю адміністративних органів влади, мають нездоланні для них питання. Ну, наприклад, там, з банком, з аптекою, з будь-чим. Часто густо бабуся або дідусь одинокі можуть не орієнтуватися і не могти справитися з простими життєвими ситуаціями, а наші працівники це роблять і допомагають.
Соціальну допомогу вдома мешканцям громади надають працівники територіального центру соціального обслуговування. Вони опікуються самотніми, одинокими старенькими, організовують надання адресної, натуральної та грошової допомоги та забезпечують денний догляд або й стаціонарний. У відділенні розгорнуто 30 ліжкомісць.
Сюди мають право належати і одержувати ці послуги ті, хто є одинокі, хто не мають дієздатних родичів першої лінії спорідненості, ну, тобто дітей, там, подружжя і так далі, або ті, хто не укладали договори довічного утримання, ну, тобто ті, хто правдиво залишені на призволяще в силу обставин і життя. Ми не коментуємо, не обговорюємо, чому часто близькі родичі так можуть вчиняти з своїми родичами, але ми, як міська громада, намагаємося не залишатися осторонь. На жаль, кількість завдань, функцій і напруга зростає, навантаження зростає. Ну, в тому числі і працівники – це також люди, вони переживають, вони бояться, у них їхні рідні служать у Збройних силах України, але все одно вони виконують цю роботу.
Опікуються в Івано-Франківську і бездомними та надають тимчасовий прихисток людям, які цього критично потребують. Так, від початку року послугами будинку нічного перебування скористалися майже 150 безхатьків. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.